Я тобі оберему квітів приніс, ти не взяла. На другий день приніс букет квітів, ти просто викинула. Кажуть люди, що ти дуже гарна, ну і що, що ти така гарна, та я бачу, в тебе кепали нема. За тобою хлопці гурбою, ти кожному гарбуза. Одягнула вишиванку та й в танок пішла, заспівала коломийки, та наче жартома. Усіх вигнала із хати, ой, висока в тебе ціна. Прийде весна, пройдуть роки, ох, залишишся сама. Знаю, точно пошкодуєш, що мені не дала. Не дала мені навіть надії, споплюжила всі мої мрії. Бачиш, до чого гордість твоя довела. А не дала мені навіть надії, споплюжила всі мої мрії. Бачиш, до чого гордість твоя довела. Ну і що, що ти була гарна, де твоя краса? Тепер знаєш сама, напевно, кепали в тебе нема. Ну і що, що ти була гарна, де твоя краса? Тепер знаєш сама, напевно, мізків в тебе нема.